Hyundai Tucson та Jeep Compass 2026 року представляють два різних підходи до створення сучасних кросоверів, які змагаються за увагу покупців в Україні. Tucson від Hyundai вже зарекомендував себе як практичний і стильний кросовер, що поєднує надійність, сучасний дизайн та високий рівень комфорту. У новій версії 2026 року він отримав оновлену передню оптику, вдосконалену мультимедійну систему та покращені гібридні варіанти, що особливо важливо для ринку, де цінують економію пального. Tucson відомий простором у салоні, сучасними технологіями допомоги водію та плавністю ходу, яка робить поїздки приємними навіть на нерівних українських дорогах. Jeep Compass 2026 також має чим похвалитися. Марка Jeep завжди асоціюється з позашляховими можливостями, і Compass не є винятком. У новій генерації модель отримала покращену систему повного приводу, що забезпечує впевнене пересування навіть у складних умовах. Дизайн Compass зберіг характерні для бренду риси, впізнавану решітку радіатора та м'язисті лінії кузова. У салоні виробник зробив акцент на преміальності, якісні матеріали, сучасна цифрова панель приладів та інтеграція з мобільними пристроями роблять Compass більш конкурентним. Для українських покупців важливим є і те, що Compass пропонує дизельні та гібридні версії, які поєднують потужність із відносною економічністю. Порівнюючи обидва автомобілі, Hyundai Tucson більше орієнтований на сімейний комфорт і технологічність, тоді як Jeep Compass робить ставку на імідж справжнього позашляховика та універсальність. Tucson має більш просторіший багажник і кращу паливну ефективність, що важливо для щоденних поїздок містом. Compass же підходить для тих, хто любить пригоди та часто виїжджає за межі міста, де потрібна додаткова прохідність. Обидві моделі у 2026 році враховують сучасні тенденції, електрифікацію, підвищений рівень безпеки та стильний дизайн. Таким чином, вибір між Hyundai Tucson та Jeep Compass 2026 року залежить від пріоритетів водія. Якщо потрібен комфортний, економічний і технологічний кросовер для сімейних подорожей, варто звернути увагу на Tucson. Якщо ж цінуються позашляхові можливості, міцний характер і брендова харизма, Compass стане кращим варіантом для українського ринку.